Кожного літа, друзі, я роблю якийсь ремонт в себе в гаражі. Я вам скажу відверто, що якби не ось ці відео, якби не ось цей весь мій блог, то я би хрен ложив на ті ремонти і лежав би собі вдома на дивані. Сьогодні хочу змінити ось цей декор на ось такий під тріщини. І в деталях вам розказати, як зробити ідеальні тріщини. Колись робив ось такий, там з бльосками, ніби моїй дружині подобалося ось таке, але вже пройшло, друзі, 5 років. Того я надіюся, що все в мене зараз вийде. Можливо, якби в мене не було шліфмашини, то я думаю, що це би діло затягнулося дуже надовго і, можливо, я би цього всього не робив. Тому зараз я беру ось цю жирафу, яку я вам вже показував. Досить таки класна штука. Справляється на ура. Я вам скажу, навіть непогано виходить. Навіть гарніше, ніж було. Але стирається воно досить важко. Я думаю, що мого терпіння вже більше не вистачить, щоб оце все шліфувати. Тому я зараз його загрунтую і будемо шпаклювати. В основному люди, які будуть робити собі ось цей декор, то у них стіни однозначно будуть не ідеальні. Тому, як бачимо, да, що стіни, в принципі, ну, це ж в гаражі, хто їх там коли вирівнював до ідеалу. Перепади тут просто, друзі, колосальні. Так що подивимося, як на ось таких ямах, горбах, да, ось такі навіть є по пів сантиметра, як цей декор пошпаклюється і як він дасть тріщини. Стіна повністю висохла, можна шліфувати. Як я, друзі, не люблю весь цей срач в гаражі, ці всі ремонти, але без нього ніяк. Що зараз будемо робити? Я спочатку візьму ось цей лист гіпсокартону, він же прошпакльований ідентично, так як ця стіна, і протестимо інші матеріали, щоб здешевити весь цей процес. Колись одна мені фірма прислала ґрунтовку на пробу. Я так і не спробував, досить довго вона вже в мене пролежала, тому зараз ми візьмемо не ось цю ґрунтовку, а ось цю. Грунтовка Аквастоп для стін. Що нам потрібно зробити, щоб поверхня ніяким чином не поглинала в себе вологу? Досить така дивна ґрунтовка, то що в неї є ось тут пломба. Зазвичай я користуюся якимись іншими ґрунтовками, але якщо вже дають, то, як то кажуть, треба брати. Зараз візьму 5 кришечок ґрунтовки. До того я навіть і не знав, що є ось така ґрунтовка вологозахисна. Ну, така собі, як сметанка, густенька. Розбавлю її 1 до 5. І влию зараз ще водички сюди. Ось так.
В попередніх відео використовував в якості непоглинаючої поверхні перламутрову фарбу. Ну, друзі, перламутрова фарба зараз коштує майже 2000 гривень за літр, а ґрунтовочка, літр концентрату коштує 200 гривень. Тому будемо пробувати щось здешевити. Все, як бачимо, друзі, робиться на коліні, тобто на підлозі в гаражі. Думав, це справді ґрунтовка Аквастоп. По типу отак в ванній кімнаті наніс її на стіну і все. І вода вона не пропітається. Ну, друзі, пройшло 3 години. Якщо взяти мокрою ганчіркою потерти, то воно просто його розмилює і нічого воно від вологи не збирається, воно крапельками. Просто як звичайна ґрунтовка, в принципі, хороша. Но Аквастоп попрацювали маркетологи. Так що вона нам не підходить, будемо думати далі, що робити. Якщо ґрунтовка не підходить, далі по старій схемі беремо бюджетний лак, додаємо трошечки чорного кольора. І ось цей лак, він має зробити так, щоб поверхня перестала поглинати в себе вологу. Ось вам, будь ласка, друзі, не потрібно нічого робити, лакуєте і маєте ефект бетону. Я би навіть і залишив ось цю стіну отак, в такому кольорі, але ж ми ж знімаємо відео, що тут мають бути тріщини. Ось, будь ласка, вам головний інгредієнт секрету тих тріщин. Захисна плівка, да, рідка захисна плівка. Свіженька, новенька, ще не розпаковував. Ось ці, друзі, ті сопельки та слина хейтерів. Це все захисна рідка плівка. І зараз я вам покажу, як її правильно нанести, щоб у вас вийшли дуже гарні тріщини і як це все швидко буде. В попередніх відео я вам не хотів розказувати про ось цей секретний інгредієнт, тому що я його придумав, я автор, і щоб якось збереглися за мною права. Але, друзі, потім я подумав, написав заводу виробникове, що я придумав, як з його інгредієнту, як його точніше інгредієнт використовувати не за призначенням. А він каже, ти мені розкажи. Я йому кажу, заплатіть мені гроші, і я вам розкажу. І що ви думаєте? Вони мені через 15 хвилин перекинули гроші, і я їм розказав, що можна робити з їхньої чудо захисної плівки. Тому, друзі, тепер, так як у них є всі права на ось це відео, на ось цю рекламу, то я вам вже і розказую, як це все зробити. Зробимо невеличкий тест. Переді мною два види шпаклівки, одна акрилова, друга мінеральна. І подивимося, на якій шпаклівці будуть краще робитися тріщини. Саму першу наносив акрилову шпаклівку, і ось дивіться, як по краєві пішла тріщина. Ось так чомусь пішла тріщина.
Далі наносив мінеральну шпаклівку. Тут також ось так починають йти тріщини. Ну, дамо почекати 15 хвилин і подивимося, що з того буде. Що ми бачимо, друзі? Пройшло 10 хвилин, ще не до кінця воно все потріскало, але гляньте, як на мінеральній шпаклівці, які тріщини, і як на акриловій. Є на акриловій ось такі вони гарні, якби широкі, все, але чомусь їх немає ось тут. Не знаю, можливо, на стіні воно буде гарно виглядати, але подивіться, як на мінеральній вони хоч і не широкі, але малюнок дійсно дуже класний. Щоб ви потім по 10 разів не перепитували у коментарях, наносьте ось тако, не шкодуючи матеріал. Щоб воно прям, бляха, ось тако грубо було. Тоді все буде ідеально. Якщо занадто багато, підуть підтікання. І по тих підтіканнях так і підуть тріщини. Буде негарно. Буде мало матеріалу, не буде тріщин, або вони будуть взагалі малесенькі. На 5 метрів квадратних стіни пішло орієнтовно пів літри матеріалу. Треба, друзі, робити це все дуже швидко, тому що тріщини просто з'являються на очах. Отут я ще наношу шпаклівку, а отут же подивіться, які пішли тріщини. Я просто реально не встигаю, щоб переходи були гарні. Щойно закінчив, друзі, наносити шпаклівку на цю стіну. Там, бачите, закінчував, ще немає тріщин. А тут подивіться, які <laughs> здоровенні і гарні тріщини вийшли. Правда, я весь мокрий, поки це все наніс. Я так думаю, що коли це все діло, воно, правда, вже зараз ніч, як можемо бачити, да? Працюю по ночам, щоб показати вам усю цю красу, як її гарно і правильно зробити. Залишаю це все до ранку і подивимося, що з того буде. Самий приємний момент, друзі, всього цього відео, коли все воно получилося так, як я запланував, так, як я хотів. Все тримається досить міцно, і ті люди, які будуть писати у коментарях, що воно погано тримається, що воно відпаде, я вам хочу сказати, що я вже все це перевірив, зробив не один зразочок. Якщо ви зробите все так, як я вам сказав, нічого у вас не відпаде, не відвалиться, і все буде ну просто шикарне. Шикарніші будуть тріщини. Зараз над цим всім я ще буду працювати. Я би залишив, друзі, ці тріщини в такому стані, тому що вони дуже гарно переливаються. Лак відблискує під боковим світлом, але так як я вам показував, що тут стіна не ідеально рівна, вона з ямами, тому Та як я ще наносив один, а якби це було два майстра і ідеальні стіни, то ось цих переходів у мене би їх не було, і можна було швидше і краще загладити ось цю стіну. І тоді можна було би ось ці тріщини цим проблиском залишити ось так. І все було би гарно. Нанести поверх якийсь ще лак, щоб захистити ось цю поверхню, і все було би супер. Но та як стіна ось така вона не гарна, то я зараз візьму чорну шпаклівку, заповню ці всі тріщини і далі побачите. Далі додав шпаклівку чорний колор і беру ось тако, друзі, і всі ось ці тріщинки довго і нудно шпательочком треба всі на здір позашпакльовувати. Хоча мені дуже подобається ось так, як воно ось таке. Я би його ось таким і залишив, але воно коли висохне, то не буде гарним. Шпаклівка в нас висохла. Далі беру 220-ту наждачку, використовую ось такий круг і починаю це все діло зішліфовувати. Шліфується досить легко, тому що шпакльовано на здір. І маємо зробити ось так, щоб поверхня в нас була біла, а тріщини у нас були заповнені чорною шпаклівкою. Получилося, друзі, все дуже гарно. Тріщини вони такі, ніби суцільні з поверхні. Ну, дійсно, виглядає круто, але є але, друзі. Бачите ось ці місця, да? Ось там, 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 це все горби. Тобто я вам з самого початку показував, що стіна в нас була не ідеально рівно. І в деяких місцях, де були великі горби, де був тонший шар шпаклівки, то, звісно, що я тер це все шліфмашиною, тому що це довго і хотів, щоб це було дуже швидко, тому я попротирав до лаку. Загрунтував стіну і на тому вже буде фініш. Ви можете взяти прозорий інтер'єрний лак, покрити її, і також на цьому буде вже фініш. Так що, як бачите, що ось така рідка захисна плівочка, вона робить просто ідеальні тріщини дуже швидко, не треба там гратися, промазувати кожну тріщину, щоб вона утворилася. Просто покриваєте всю стіну і будуть у вас просто шикарні тріщини. Но, друзі, є одне но. Так, якщо ви будете робити ось ці тріщини, та як я, що вони будуть заповнені чорною шпаклівкою, то тоді лак в якості підкладки використовуйте просто прозорий, не кольоруйте його, тому що коли будете шліфувати, він у вас ось так повилазить, де нерівні стіни, де горби, і воно буде негарно. От бачите, да, в такі місця негарні, і з цим треба щось робити. Якщо ви будете робити, що у вас тріщини будуть глибокі, об'ємні, то тоді кольоруйте лак в той колір, який вам подобається, і у вас просто шпаклівка буде біла. А так, друзі, все було би гарно, якби я не проводив ось ці всі експерименти, всі ось ці тести. Ну, як то кажуть, на зразкове зробити одне, а на стіні зовсім інше. Тому в подальшому я цю стіну перефарбую, і на тому буде кінець. Так що, якщо всім сподобалося, як завжди, Петровича вподобайкою, і щось придумаю вам ще. А далі, друзі, та як ця біла стіна не вписувалася в мій гаражний лофт-стиль, тому я взяв губку, трохи водички і все це діло розмив. І ви подивіться, яка вийшла краса. Так що візьмете собі на замітку.